Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного. На війні на Сумщині. Виконуючи бойове завдання, загинув представник національної команди України з сучасного п'ятиборства, двадцятиоднорічний майстер спорту України Ілля Ковальов, який з початком повномасштабного вторгнення кацапів добровольцем відправився на фронт. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Натомість на ковзанці льодової арени нашого міста відбувся другий турнір пам'яті вже у статусі Героя України, колишнього вихованця міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра з зимових видів спорту, який був гравцем команд «Зеніт», «Яструби» та «Аврора» Макара Єрофеєва, якому високе звання з врученням ордену «Золота зірка» було присвоєно у серпні минулого року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу. Другий за ліком відкритий турнір по хокею шайбою на ковзанці льодової арени нашого міста серед юнаків дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років народження пам'яті колишнього вихованця міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра з зимових видів спорту, який був гравцем команд «Зеніт», «Яструби» та «Аврора» Макара Єрофеєва, проходив уже у статусі, коли йому за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу у серпні минулого року було посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка».
Хочу сьогодні подякувати і сказати, що Макар зустрів перший, прийняв перший бій на кордоні, на його рахунку біля ста штурмових атак. І він загинув, рятуючи Україну, рятуючи бійця іноземного легіону як герой. То е, поки йде такий турнір, в кожній посмішці дитині, в кожній шайбі, в кожній вдалій передачі, то є життя, продовжується нашого сина, то ми дуже вдячні за цю пам'ять і вважаємо, що поки хай ворог бачить, що поки ми тренуємося, поки ми змагаємося, то б'ється серце України.
У турнірі, який традиційно був організований відокремленим підрозділом Федерації України по хокею шайбою у Дніпропетровській області за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області та партнера проекту А Б К «Дніпро», взяли участь шість команд, з яких п'ять з нашого міста – ДЮСШ, Придніпровськ, Дніпро, два колективи дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту і один з сусіднього Запоріжжя. На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасників змагань, суддів та уболівальників Почергово привітали та подякували мама Героя України Макара Єрофеєва, пані Ірина, почесні гості турніру, палкі прихильники хокею, начальник управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Дмитро Нєвєдров та учасник бойових дій, кавалер ордена за мужність третього ступеня, майор Національної гвардії України, заслужений журналіст України Віктор Ожогін.
Від імені своїх побратимів я хочу подякувати організаторам турніру Федерації хокею Дніпропетровської області, спеціалізованої дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву, які вдруге поспіль провели турнір пам'яті нашого побратима Макара Єрофеєва. Ви бачите, скільки учасників, які, яка завзята боротьба точилась на арені. Але ми всі вдячні за те, що виховали батькам, за те, що виховали такого сина, який віддав найцінніше своє життя завдяки для того, щоб юні спортсмени, юні мешканці нашої країни жили в вільній Україні. Слава Україні!
Керівник відокремленого підрозділу Федерації України по хокею шайбою у Дніпропетровській області Костянтин Таратута після привітань вшанував кубками батьків Макара Єрофеєва та його першого тренера Володимира Волошина. Далі свої відзнаки отримали кращі гравці у складах усіх шести команд учасниць, після чого нагороди знайшли кращих за амплуа. Голкіпер Лев Деркаченко з другої міської дитячо-юнацької спортивної школи. Залізобетонним захисником визнано Дмитра Кунця з запорізьких вікінгів. Найвправнішим нападником став Платон Акімов з першої ем ді ес ша. Його партнер по команді Микола Тевсієв був удостоєний призу глядацьких симпатій. Бронзові медалі і кубок відповідного гатунку вирушили до сусіднього Запоріжжя, їхніми володарями стали тамтешні вікінги. Срібні нагороди залишилися у Дніпрі у вихованців другої команди міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту. А перемогу, а з нею і золоті відзнаки та головний трофей турніру завоювали колеги останніх по навчальному закладу з першого колективу. Ними обома опікується колишній тренер Макара Єрофеєва Володимир Волошин.
Хочу подякувати усіх, хто е, допоміг у проведенні цього турніру. Це, наперш е, за все, це Федерація хокею України, Олімпійський комітет Дніпропетровської області та е, благодійний фонд «Хокей майбутнього». Е, що я хочу сказати, що цей турнір вже е, два роки поспіль проходить. Ми дякуємо е, батькам е, Макара, ми дякуємо нашим збірним силам, які допомагають нам, то, що ми маємо таку змогу тренуватися і проводити такі турніри. Ми вдячні всім, хто е, допомагає нашому хокею. І можу сказати ще, що е, сьогодні е, Наші хокеїсти, наші вихованці нашої школи представляють наш Дніпропетровськ, Дніпропетровську область в усіх збірних України, національної, юнацької та молодіжної. Так що хокей живе і буде жити у нашому місті.
Традиційно на завершення турніру, який став символом пам'яті та вдячності за мужність і відданість у справі захисту держави Герою України Макару Єрофеєву, усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Далі про таке. Сили оборони України ліквідували колишнього українського боксера, майстра спорту України Артема Кудрявця, який на вітчизняних теренах представляв Донецьк і свого часу боксував поруч з Олександром Усиком, Василем Ломаченком та Артемом Далакяном та іншими. На боці армії Російської Федерації він воював з двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року, а на початку дві тисячі двадцять третього потрапив під обстріл поблизу Авдіївки, внаслідок чого отримав важку контузію, втім після тривалого лікування знову повернувся на фронт. На ультра, на ультрамарафоні «шість днів Франції», у ході якого учасники біжать шість діб майже без зупинок кільцевим маршрутом, не зарахували рекорд росіянина через використання ним свого прапору. Нейтральний атлет з російським паспортом Іван Заборський переміг на турнірі з новим рекордом. Після фінішу він обгорнувся прапором Російської Федерації. Після цього Міжнародна асоціація надмарафонців анулювала цей рекорд. Атлета з Дніпра дискваліфікували за вихід під російську музику на відкритому Кубку України з бодібілдингу, який організувала федерація дабл ю ей бі бі ей Ukraine у Львові. Організатори заявили, що внесли зміни до регламенту і використання російської музики наразі заборонено. Урочиста церемонія вручення престижної нагороди «Золотий м'яч» відбудеться у Парижі у театрі «Шатле» двадцять другого вересня, хоча зазвичай вона проходила у жовтні. Про подібне, про подібне оголосили організатори заходу. Чинним володарем відзнаки є хавбек англійського Манчестер Сіті та збірної Іспанії Родрі. Цього року головними претендентами на неї називають Ламіна Ямаля, Рафінью, Усмана Дембеле, Мохамеда Салаха та інших. п'ятсот вісімдесят п'ята ракетка рейтингу дабл ю ті ей, вісімнадцятирічна Єлизавета Котляр з Дніпра провела свій дебютний матч на турнірі дабл ю ті ей Туру в одній шістнадцятої фіналу ґрунтових змагань двохсотп'ятдесятитисячника у Рабаті, Марокко, організатори якого надали їй вілдкарт. Вона у двох сетах три шість, один шість поступилася сімдесят четвертій у світі Жаклін Крістіан з Румунії. Збірна Дніпропетровської області посіла друге місце у загальнокомандному заліку на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств М М А, який завершився у Рівному. На її рахунку тридцять вісім медалей, одинадцять золотих, десять срібних та сімнадцять бронзових. Серед спортивних клубів нашого регіону першими стали представники Дніпровського «Сварог», дитячо-юнацька спортивна школа сім міської ради, доробок яких склав десять нагород, три золота, срібло і шість бронз. На другому і третьому місцях криворізькі клуби «Ягуар» та «Барс». Варто також відзначити клуби «Сокіл», Сьома ДЮСШ, Фрідом Файтерс, Герцштурм, Ронін, Патріот і Ривален. Баскетболісти Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за номером п'ять Дніпровський фаховий коледж спорту захистили титул чемпіона України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження. Ем ві пі, кращ, ем ві пі сезону кращим гравцем турніру став е, гравець навчальних закладів Гліб Ганецький. Тим часом дівчата п'ятої з ДЮСШОР, віце-чемпіонки Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед команд дві тисячі тринадцятого року народження сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, а їхня гравчиня Софія Хвостик увійшла до символічної збірної чемпіонату. Понад сто п'ятдесят учасників, юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого року народження і молодших з чотирьох регіонів держави зібрав на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств міської ради традиційний вже сьомий за ліком віднині всеукраїнський турнір з боксу «Кубок Дніпра», що спільно організовують і проводять Федерація боксу міста і навчальний заклад.
Зараз в цьому боксерському залу, залі комплексна дитячо-юнацька спортивна школа разом з міською Дніпровською федерацією боксу проводять змагання, а саме Кубок Дніпра. На цей турнір приїхало сто, більш ніж сто п'ятдесят учасників з різних міст нашої країни. Хлопці та дівчата показують свою школу бокса, свою техніку, свій характер, своє бажання перемогти. Дуже приємно спостерігати за нашою спортивною молоддю. Тримаємо за них кулаки.
Спортсменам хочется
Спортсменам хочеться побажати перемог, подякувати гостям, які завітали подивитися та повболівати. Також хочеться висловити велику подяку нашим захисникам, воїнам Зе Ес У. А ми зі свого боку будемо й надалі просувати та розвивати наш улюблений вид спорту в нашому місті і Україні.
і в Україні.
Змагання фінішують у п'ятницю, коли у всіх вагових категоріях відбудуться фінальні сутички, за підсумками яких вшанують переможців і призерів турніру. Про його подробиці у наступних випусках новин спорту Дніпро ТІВІ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.